Як я провів літо? На цю тему вихованці Дружківської школи мистецтв не шкодують епітетів.
Мне очень понравилось, э, выпала такая хорошая возможность покупаться, отдохнуть, побывать в театре. То есть очень хороший отдых получился у нас.
Было очень интересно, мы все так сдружились, стали как одной целой семьей. Ну, в общем, все было просто великолепно.
тридцять юних учасників хору «Барвінок» разом зі своїми педагогами цього літа відпочивали в дитячому центрі «Молода гвардія», що розташований в Одесі. Тематична зміна «Дивограй талантів» там була організована спеціально для обдарованих дітей.
Целенаправленно направлялись дети из детских коллективов, центров детского и юношеского твор- э, творчества, э, различных школ искусств и центров. Наши дети тоже прошли эти категории все, поэтому вместе со своими преподавателями они посетили данное учреждение.
Особливо тішить педагогів те, що їх підопічні не тільки ніжилися на Чорноморському узбережжі, а й були творчо задіяні як музиканти.
Мы исполнили там пять произведений, которые мы готовили. Вообще даже готовились к сольному концерту. Но так получилось, что мы выступили только, успели выступить два раза. Вот. Занимались мы все лето, <laughs> тоже готовились к этому конкурсу. Ну и наш труд, как говорится, м, был вознагражден. Замечательный лагерь, Черное море.
Саксофоніст Данило відзначився на творчих заходах дитячого закладу як соліст. Для хлопця це додаткова можливість продемонструвати свої музичні навички улюбленого заняття.
Учусь в школе искусств и уже скоро выпускаюсь. Осталось два года, а потом буду поступать и так далее. Ну, в общем, мою жизнь посвящаю музыке.
Наразі і вихованці, і педагоги відточують свій репертуар, адже попереду у них чимало виступів і конкурсів.